Вашингтон. І я її ведучий Остап Яриш. Державний департамент США викликав посла Росії після того, як російський винищувач уразив американський безпілотник над Чорним морем. Сполучені Штати назвали інцидент зухвалим порушенням міжнародного права, а дії російських пілотів – небезпечними та непрофесійними. Перед цим стало відомо, що російський винищувач Су двадцять сім зіткнувся із американським розвідувальним безпілотником над міжнародними водами в Чорному морі та пошкодив його пропелер, що призвело до втрати літального апарату. В Пентагоні додали, російський літак також зазнав пошкоджень, а сам інцидент ледь не спричинив його аварію.
You know, we are uh, continuing to assess exactly
Ми продовжимо оцінювати, що саме сталося, але виходячи з дій російських пілотів, вже зрозуміло, що це було небезпечно і непрофесійно. І я думаю, що дії говорять самі за себе. Ми побачили винищувач, який скинув пальне перед цим безпілотником, а потім підійшов до нього так близько, що пошкодив пропелер Ем Кю дев'ять.
fighter aircraft dumping in front of this uh, U A V, uh, and then getting so close to the aircraft that it actually damaged the on the M Q.
За нашими оцінками, це також, ймовірно, завдало певної шкоди російському літаку. Наскільки нам відомо, російський літак приземлився.
Uh, we, we assess that it likely caused some damage to the Russian aircraft as well, um, to our knowledge.
Я не буду вдаватися в деталі того, де він це зробив, але знову ж таки це лише демонструє різноманітні непрофесійні і небезпечні дії пілотів.
We know that the aircraft, uh, the Russian aircraft, it's not
Перехоплення літаків самі по собі не рідкість.
the vast majority of those, uh, intercepts are
Переважну більшість цих перехоплень ми вважаємо безпечними та професійними, коли ви просто хочете перевірити, що летить із вами поруч.
safe and professional. Uh, just wanting to see what's there, right? You're flying alongside it uh, to be able to see what's there.
Однак у цьому конкретному випадку, знову ж таки, ви не зіткнулися з літальним апаратом, пошкодивши пропелер і, по суті, поставивши його в ситуацію, коли він був непридатним для польоту та не керований, тому ми його вимушено посадили.
Um, in this particular case, though, again, collided with the aircraft, damaging the propeller, uh, and essentially putting in a situation controllable, so we brought it down.
Найсмертоносніший пілот американської авіації, так називають підполковника США у відставці та льотчика еф шістнадцять Дена Гемптона. Він воював у Перській затоці, в Косово та Іраку, тренував іноземних пілотів оперувати на еф шістнадцять і керував приватною військовою компанією. Протягом своєї двадцятирічної кар'єри він здійснив понад сто п'ятдесят бойових вильотів і має чи не найбільше військових нагород серед пілотів-винищувачів США із часів війни у В'єтнамі. В інтерв'ю Марії Прус Гемптон поділився своїми оцінками російських винищувачів Су тридцять п'ять, якими хваляться у Кремлі.
The F sixteen versus the Su thirty-five.
еф шістнадцять проти Су тридцять п'ять.
Uh, my opinion, and that of most professional fighter pilots, is that the Su thirty-five is a typical Russian machine.
Моя думка та думка більшості професійних льотчиків-винищувачів полягає в тому, що Су тридцять п'ять – це типова російська машина, і виглядає вона красиво.
Uh, it looks nice.
Вони його гарно фарбують, ставлять всякі круті зірочки і все інше.
Well, they put all kinds of cool stars and everything else on it.
Але по суті це не такий гарний літак.
Uh, but in reality, it's uh, capability.
Він добре виглядає на авіашоу, але моя особиста думка, що це мотлох.
It looks good in air shows. My personal opinion is
Також Су тридцять п'ять дуже великий, він має два двигуни, двигуни димлять, це легко побачити, його легко вловити на радарі та вистрілити в нього далекобійною ракетою.
uh, very sedate, made to the Russian fighter. Well, it's,
Система на борту там такий типовий російський маркетинг, як вони кажуть, аналогів на Заході немає. Але якщо ви уважно придивитеся до нього, насправді їх легко заглушити. Я б не робив ставку у бою на Су тридцять п'ять чи будь-які літаки російського виробництва.
Це був фрагмент інтерв'ю Марії Прус із американським військовим льотчиком та підполковником у відставці Деном Гемптоном. Повну версію цієї розмови читайте на сайті «Голосу Америки» Українською та дивіться на нашому ютуб-каналі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому прощаємося. Дивіться також наші щоденні брифінги о вісімнадцятій за Києвом на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимось незабаром.